Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, по-перше, завітав до мене на канал. А, Сьогодні ми з вами поговоримо про Бафомета і саме про мій особистий з ним досвід. Це не буде, ем, я не хочу передавати те, що в книгах. Звичайно, я це буду говорити, тому що мені потрібно ем, приклад, на чому я базуюсь. Але не буде історі... це не буде відео історичним, а саме моя комунікація з ним. Воно буде саме присвячене Бафомету. Це, скажімо так, моя плата йому а, за той розвиток, за ці трансформації, які в мені відбулись завдяки йому. А, тому а, всіх віруючих, а, будь ласка, не заходьте, тому що ваші моральні цінності будуть порушені. Християнством тут не пахнутиме. Тому релігійність не мій коньок. Все, що я буду тут говорити, не, не обов'язково повинно сходити з вашим досвідом, і якщо ви працюєте з Бафометом, саме подібне до вашої практики, тому що ми всі індивідуальні, всі ми різні абсолютно, і шлях у нас різний. <clears throat> Так от, саме моя комунікація з Бафометом, вона розпочалась дуже несподівано і різко, страшно, підняла в мені бурю емоцій, тому що коли він до мене перший раз у вісні з'явився, я не зрозуміла, по-перше, хто це. Напевно, тільки, не, напевно, на третій сон я тільки зрозуміла, хто до мене приходить. Тому що в мене було розуміння того, що це хтось астральний, хтось до мене пробивається, десь я себе не захистила, десь там ще щось, ще щось. Ну, тобто, було дуже багато різних моментів. З Бафометом я працюю не так давно. Якщо взяти в цілому, це три з половиною роки. <clears throat> Да, три з половиною. Тому, скажімо так, такого прям величезного досвіду, як коли люди вже працюють з Бафометом по десять років, у мене немає такого. І я заходила саме в роботу з ним дуже складно, тому що мені потрібно було перейти бар'єр страху. Так як я вже говорила, що моя родина, вона вся християнізована, і саме ця, це, ця мишлення, да, ця, християнське, воно мені не давало перейти кордони. Хоча я розуміла, що мені хочеться далі, я розуміла, що я хочу розвивати себе. Але цей панічний страх, який був вкладений саме а, християнством, він не давав мені йти вперед. А, хоча з Хель я працюю, працюю вже дуже давно, ще до Бафомета, але з Хель мене трішечки по-іншому було, тому що Хель – це для мене богиня, я вивчала саме богинь смерті, саме мать жизнь, смерть, жизнь, і або навпаки смерть, жизнь, смерть. Тобто ми беремо той факт, що культ смерті я вивчала, і для мене це чомусь було естественно, да? Тобто це не сприймалось для мене з якимсь страхом абсолютним. Тому що тут у нас на, на очах у нас відбувається смерть, ми розуміємо, що це таке, Ми вчимось жити із смертями щоденно, так само, як і з життям, з народжуваністю дітей. Тому саме в цьому аспекті в мене страху не було ніякого. Я туди заходила, вивчала, йшла, але там також був свій блок. Певний час я потім, коли буду записувати відео про Хель, я їй про це розповім. Це просто сказала для того, щоб ви розуміли, що там страху не було, а сюди, тому що в мене було розуміння, що Бафомет – це демон. Ну, так як на той момент все, що являлось незрозумілим, страшним, демонологія, демон. А завдяки йому я пішла в демонологію і почала вивчати, що це таке, що саме, і нічого страшного там не знайшла, <laughs> чесно кажучи. Тому саме він відкрив оцю консервну бляшанку, в яку була я закрита. Сни постійно снились, і так як наша підсвідомість завжди видає наші страхи і блоки, то постійно це проєцирувалось у віснах. І в один момент я просто сіла, підняла голову, от, до речі, на ось цей малюнок, і думаю, стоп. Ну, про Бафомета я вже почала читати. Думаю, стоп. Поєднання тьми і світла, поєднання життя і смерті, поєднання стихій вже в мене є, в моєму, в моїй свідомості. Чому не йти далі? І я почала більш глибше вивчати цю, саме вивчати Бафомета. Історію Бафомета всі знають, що написаний він Лавеєм, описаний, сам тамплієри, які були, тобто там глибше, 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 його ім'я від Мохаммеда, Мухаммеда і тому подібне пішло, Козел Менденса. Тобто я не буду цього всього розповідати, тому що це ви можете знайти саме на просторах інтернету, на, на любій е, площадці, да, куди ви, куди ви не, не забили саме Бафомета. Про церкву Лавея, да, там, де саме емблему, саме його образ взяли і вписали в перевернуту пентаграму. Тобто люди бояться перевернутої пентаграми, тому що вони не, не розуміють її змісту. Коли ви, тобто це також буде потім буде розповідати. Саме розуміння, коли ти навчаєшся, ти розумієш саме цей факт. Ти починаєш відкривати для себе новий світ. Так було в мене. <clears throat> Тому а, перейти ось цю грань страху, це для мене було дуже складно. І я просто для себе зрозуміла, що йди туди, там, де страшно, там великий ресурс. І ви знаєте, я не, ну, якби не помилилася в тому, в тому сенсі, що ресурс дійсно великий. Е, я зробила определений ритуал для під'єднання до його каналу. Потім це були, звичайно, напрацювання каналу, тому що мені було цікаво, що там далі, що там далі, як воно буде все розкручуватись до тих пір, поки я не вирішила зробити інвокацію. І тут для мене трішки було відкриття саме е, суті Бафомета, е, те, що він мені говорив. Ем, але що, що саме цікаво, коли він до мене прийшов, Перший раз. Я подумала, що хтось прийшов, ну, інвокацію, коли робила перший раз, то я думала, що це прийшов хтось, хтось забрів, скажімо так, тому що це був голос дуже хриплий, ніби прокуреної жінки. Тобто так, такий ніби жіночий, дуже важкий, ем, такий прокурений, от, складний такий голос. І коли сам, саме що цікаво, що так як я, я м, після проведення інвокації, в мені не було ніякого не підсила, нічого, все правильно було зроблено. І я ходила і думала, робила діагностику постійно, хто приходив, що, інформацію, як, де, як і тому подібне. Потім до мене дійшов той факт, що саме Бафомет, він має аспект як жіночий, так і чоловічий. І він, от саме через інформацію, яку він мені передавав в інвокаціях, я проходила свої трансформації. Він мені пояснював, як пови-, як потрібно звільнятися від блоків. Він а, пояснював мені, що саме треба зробити, щоб а, розкрити свої, роздвинути ці кордони, яким чином через їх переступити, дійти до самої суті. А, це було дуже цікаво і дуже швидко все пішло. Просто закрутилось за от, комком таким, знаєте, ніби це клубок, який ти тягнеш за нитку, і він розкручується. І ти розумієш, що скоро, ось скоро, скоро, але все одно це клубок, тому що до, до самої суті ще дуже далеко. Але це дуже цікаво, і ти прям на такому ентузіазмі, <laughs> це, це так затягує, що я вам передати не можу. Коли ти дійшов до своєї суті, бо завдяки Бафомету я відкрила, що я трікстер. Саме він мене підвів до цього, саме він мене познайомив з тими божествами, які допомогли мені це відкрити, проявити і навчитись цим користуватись. Коли в мене були сни, не сни, а саме в мене є така фішка, яка мені не дуже подобається, тому що я її не можу контролювати. Коли мене, коли сила, наприклад, хоче мені щось передати, в мене просто трансовий стан за секунду. Тобто тут я можу бути просто в одну точку дивитись пару секунд, тому що мені чоловік говорив, і клієнти мені говорили, як це відбувається. Я ж не, я цього не бачу зі сторони. То це декілька секунд я просто дивлюся в одну точку. Але моя свідомість перенесена а, в інше місце, саме там, де мені передають інформацію. Я <laughs> показую, тобто зрозуміло, де воно, знаєте, але воно десь, десь, куди тебе викидає. І такий момент був саме під час ритуала, який я проводила клієнту. І мене зупинили таким чином. Коли мене викинуло, саме Бафомет мені сказав, що зупинись, ти не маєш права робити цій людині цей ритуал. Дуже багато порушено законів і тому подібне. Людина не хоче розвиватися, людина не хоче розуміти свої якісь блоки, а ти порушуєш ті правила, які були встановлені силами. На той момент, коли я повернулася, ритуал, звичайно, він вже був розпочатий, але не доведений до кінця. Я не довела його, я його зупинила. Я пообрізала всі канали і пояснила людині, що робити я нічого не буду. З тих пір у мене З'явився той факт, що мені потрібно повністю розібратися в ситуації, чи дозволяють мені сили саме працювати і чому не дозволяють. Тому що раніше я, я вже казала, що я була помагунья, без чого мені летіли откати. На діагностиці я дивилась, який ритуал я можу робити і тому подібне, але все це досвід, розумієте? Досвід. Я не можу сказати, що я супер-пупер звезда во лбу і тому подібне, і погнали. А, ні, я хоч я й працюю дуже довго, да, але я працюю і трансформуюсь, тому що коли ти в християнізації, ти сидиш, там зовсім по-іншому. Там зовсім по-іншому. Ти спас, спасатель, розумієте? Любою ціною спасатель. А, то тут, коли ти виходиш, тут є закони, і Бафомет саме цим законам мене навчив. Він проявив і показав, що потрібно робити. Це, а, він мені показав мою суть. Він показав а, саме а, із Бафометом я познайомилася зі своєю душою. І дуже-дуже багато моментів, які проявив мені Бафомет. Для мене це не просто сила, з якою можна ритуали робити. Це сила, яка дає знання. Він мій наставник, він мій вчитель, він мій трансформатор. Тобто він трансформує мене. Він страж порогу для мене. Е, да, багато хто називає його там властелином матерії, да, тобто його зображення є на карті дьявол. І дуже багато переплетінь. Я не скажу, що він не, не має відношення, так, він хаос. Але я не можу сказати, що він чистий хаос, він поєднаний, тобто частинка хаоса в нього є. І саме завдяки тому, що в ньому дуже багато всього, він може вас навчити багато чому. Саме розуміння себе, це я говорю тільки свого особистого досвіду, що навчив мене. Розуміти себе, вміти балансувати своє жіноче і чоловіче начало, сприймати себе цілим практиком, не чорним, не білим, ти цілий, магія в тебе все цільна. Тобто тьма і світло в тобі. Ти поєднуєш собі сонце і луну, тому що ти живеш е, вночі, ти отримуєш через психічну свою енергію дуже багато інформації, і в основному наше яснобачення, е, все, що розвивається, йде через луну. Сонце – це соціум. Це, це, це те наше его, да, це те, що нам дає рухатись. Тобто ти поєднуєш і тьму, і світло, і сонце, і зло, і добро, ти повністю поєднуєш це все. Ця картинка, яка була намальована до, вона мені дала ем, розуміння і розкрилась набагато більше. Бафомет говорить про, про те, що ніколи нічого не можна отрицати, да? Те, що ми не, те, що ми не повинні, ну, отрицати, давайте так. Тобто ми притягуємо, якщо ми когось засуджуємо, це також він мені показав, що коли ти засуджуєш, ти обов'язково проєцируєш програму того, що ти за, за, робиш запит на досвід цей. Тобто ти кажеш, що таке ти не можеш таке зробити, ти ніколи на це не, не підеш. І оце, коли ти говориш ти ніколи, особливо коли ти працюєш з Бафометом, тобі покаже обов'язково цю ситуацію для того, щоб ти ніколи не казала ніколи.
Я ніколи, обов'язково ти будеш. От коли кажеш, я ніколи цього робити не буду, то знаєш, що ти обов'язково це зробиш. Тому не мо-, е, за-, засуджувати людей за їхній шлях, ми ж не можемо прожити їхнє життя. Ми не знаємо, як воно в їх складається, ми не знаємо, через що людина пройшла і чому, чому саме цей досвід в неї є. І чому саме ця людина так живе. Можливо, вона при втіленні, е, неможливо, а взагалі кожна наша душа, яка сюди йде, вона вибирає собі програму, через що вона... Це досвід. Це для мене на-, е, це життя – це гра. Тобто ти повинен дійти до кінця, коли ти вже там, м, скажімо, твоє тіло вмре, а твоя душа піде н-, м, на перехід. А, в залежності від традиції. В мене немає того засудження, наприклад, я практик, в мене як плюсова енергія, так і мінусова енергія. Я повинна знати, як людину почистити, як їй допомогти. Не то ж повинна, я це знаю. А, як почистити, як допомогти вийти з, е, тієї чи іншої ситуації, але я можу й покарати. Але в тому плані, е, що я ніколи не буду лізти перша. А в мене ніколи не зіграє е-, его, я ніколи не полізу красти ні в кого нічого. Я не буду, а, робити якісь негативні програми, тому що я розумію, а, свій шлях, що якщо в мене щось, чогось немає, я чогось не знаю, чогось не вмію, а хтось вміє, то мені потрібно дійти до того, що я буду вміти. Саме через себе, через свій розвиток. І я не піду красти в когось, благаю, тому подібне, це, це все. Тобто це не мій шлях, абсолютно не мій, і не мій вибір. А те, як роблять інші практики, це їхній вибір, це їхня комунікація особиста, е, з силами, те, на, на що направлена свідомість людини, хто і що як робить. Якщо, наприклад, е, е, коли хтось до мене приходить з приворотом, а, і приворот я беру тільки тоді, коли людина, а, розуміє, що з нею щось відбувається не так, і дає запрос особистий. Тоді я беру знімати приворот. Коли до мене приходить жінка, а, наприклад, чоловіка, якого хочуть увести з сім'ї, там зробили приворот, коханка, да? І вона каже, я хочу його спасти, я хочу його з-, звідти витягнути. А ти дивишся, що ти не маєш права робити це, тому що вона повинна через це пройти. Це її досвід. І якщо я туди встромлюсь, мені не від людей прилетить, мені прилетить від сил. Тому що я влізла не в свою справу. Тому в мене більш глобальніше, е, тобто я дивлюсь із своєї точки зору. Я дивлюсь на те, що хтось, е, хто що повинен пройти, як сили, як це все закручено, який досвід в людини, що, і тому подібне. Якщо це просто зроблена магія, от нехер делать чоловіку, да, то, звичайно, ну, тут заздрощі, все остальне і тому подібне. А є по-, с-, е, програми, які робляться людям негативні, а саме в сили дозволяють. І темні практики, вони являються руками сил. І вони карають тих людей, які повинні через це пройти. Це їхня задача.
Тому в мене немає того, що чорний практик він поганий, там хтось хороший. Тобто я нікого не ідеалізую, я нікого абсолютно не принижую в тому, що кожен практик являється людиною сили. І якщо він стоїть на тій чи іншій роботі, не, там, плюсова чи мінусова, значить так потрібно. Тому що все повинно бути в балансі. Розумієте? І коли мені приходять погрози в тому плані, що да тебе на корм. Серйозно. Для того, щоб я тут перед вами сиділа, повірте мені. Тому саме момент того, що Бафомет являється не просто демоном, не просто там, наприклад, вписаний в кабалу в деяких моментах, да, там, де він саме проявлення самої тьми. Так, в ньому є і проявлення тьми, так, до нього заходять, але він цю тьму піднімає на поверхню, він її проявляє, він показує, що в тобі є тьма, і ти повинен її прийняти, тому що це частина тебе. Ти не можеш жити окремо без цієї тьми. Ми не усвідомлюємо той факт, що вона в нас є. А ми складаємося як із світла, так і з тьми. І ця тьма іноді вона блокується. І це, і якщо не випускати її з себе, не проявляти цю тьму, не, не знайомитись з нею, ця тьма буде давити. Вона буде ще більше і більше рости всередині. Ви не зможете її контролювати. І рано чи пізно вона вистрелить. Но от тоді, коли вона вистрелить, ви не зможете м- з нею совладати. Тому працюйте своєю тьмою і світлом в повній мірі, тобто в, в рівних частях, рівних долях. Якщо я, наприклад, розумію, що однією рукою, я, як то кажуть, дворучник, да, одною рукою глажу, а другою калічу, то я така є, я не можу бути іншою. Я не можу сприймати цей світ однобоко. І где бы был ваш свет, если бы не было тьмы? Да, вибачте, що на, на мові е, окупанта. Тому, скажімо, той факт, що Бафомет, він робить, в мені провів дуже багато трансформацій. Він саме проявив мою тьму. На, він мене з нею познайомив, він показав, яким чином я можу це. Так, десь якийсь момент ще, може, десь щось і не усвідомлює, тому що я не можу сказати, не можу бути впевнена в тому, що я ще не відкриваюсь, що я ще не проходжу якийсь етап. Я можу говорити зараз тільки з тієї міри, на якій я зараз, е, те, що я зараз усвідомлюю. Тому е, Бафомет – це не, не просто е, демон е, якийсь, це не просто е, хто приписує сатану, хто приписує що, тобто кожен вірить, що хоче. Але сам факт, що якщо ми візьмемо дем, е, самого Бафомета і подивитись його енергоструктуру, то він саме в те, що ми віримо, те, що ми в нього вкладаємо, і так само проходить кожне божество трансформації. Він, божество трансформується людьми, щоб ви знали. Саме людьми. А люди трансформуються божествами. І ось ця а, постійна взаємодія і постійний кругообіг, він а, йде на протязі всього часу. Тому що, а, якщо ми подивимося, як змінилась міфологія, як змінились боги а, на сьогоднішній день. А, <clears throat> тобто міфологія одна, а на сьогоднішній день боги вже змінилися. Тобто да, навіть подивитись по поколінням самої міфології, починаючи від древ-, древніх шумерів, да, і то, як вона трансформувалася. І архіпе-, архетипи самих божеств. А, подиви, тобто ми розуміємо, але вкладалась свідомість відьми, яка була там в тисяча п'ятсотому році, і свідомість відьми на сьогоднішній день, що вкладається саме в божество, що саме е, працює на сьогоднішній день, це абсолютно різні речі. І за цей період трансформувались і люди, і боги. Тому е, трансформація йде постійна, еволюція постійна йде, як людини, так і божества. І саме сила, яка проявлена в нас зараз дуже сильно, саме коли свідомість відкривається і великий всплив, ресурс, скажімо так, дуже багато бар'єрів відкрилося для того, щоб люди почали усвідомлювати свою індивідуальність, свою особистість, я єсмь, да? Тобто самость, не знаю, хто як, хто як називає, але саме цей факт, він нас робить тими, хто ми є на сьогоднішній день. Але ми не знаємо, ким ми можемо себе створити, до якої міри ми можемо розвити свою свідомість, наскільки глибоко ми можемо зайти в підсвідомість, і що саме ми можемо зробити для цього світу, щоб розвити себе ще більше. Тому не, строй, не, не ставте перед собою кордони, не ставте перед собою бар'єри, тому що рано чи пізно вам доведеться цей бар'єр знести, і це буде боляче. І якщо в ваше життя зайде Бафомет, так як зайшов моє вчитель, наставник, проводник, да, який мене, який проводить інформацію через мене і дає мені, саме я її, я не, не вважаю себе гуру там, чи ще кимось, але саме те, що дає мені він, це дуже цінно. Просто. Ем, великий-великий відкритий потенціал, ресурс просто як в мені почав битися як фонтан завдяки Бафомету. Я його не, не ідеалізую, тому що він як тьма, так і світло. Він, просто я його так сприймаю. Як сприймаєте ви його, то вже інше питання. Тому а, я розумію, що дуже багато чого ще не сказала, чого хотіла, але от саме те, що, <laughs> те, що я сказала, те й сказала. Якщо в когось будуть питання, будь ласка, задавайте, мені буде цікаво на їх відповісти. Тому всіх, всім дякую, хто додивився до кінця, тому що дивлюсь, що відео дуже велике. Я не люблю записувати великі, вони нудні. Тому всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково коментарі, мені дуже цікаво.